Для розв'язання квадратного рівняння зазвичай використовують формулу з дискримінантом або ж теорему Вієта, про що я детальніше розповідав у своєму великому відео. Проте, якщо комусь цього замало, то на сцену виходить метод виділення повного квадрату. Розглянемо його суть на прикладі такого рівняння. Перепишемо другий доданок у вигляді добутку та перенесемо число мінус 32 праворуч. Уважно придивившись, помічаємо, що ліва сторона рівняння дуже нагадує початок формули скороченого множення для квадрату різниці, якщо а це х, а b це 2. Тож для утворення повного квадрату в лівій частині рівняння треба ще додати b квадрат, або ж 4. Але щоб ця дія була безкарною, треба одночасно додати цю четвірку із правої сторони рівняння. Тепер ліва частина звертається у повний квадрат, що дає нам базове квадратне рівняння, звідки випливає, що х мінус 2 дорівнює або 6, або мінус 6. Тобто х дорівнює або 8, або мінус 4, що й є відповіддю до завдання.